Пацієнтів відділення амбулаторного діалізу лікарі міської лікарні номер вісім знають усіх. Їх сімдесят. Тричі на тиждень по кілька годин вони проводять тут, приєднані до апарату, який виконує функцію нирок і виводить з організму зайву рідину. Без цієї процедури вони не проживуть і тижня, а лікування власним коштом просто не потягнуть, адже одноразовий діаліз коштує більше тисячі гривень.
Благодаря этому аппарату <clears throat> люди живут. Вот, потому что почки отказывают, и аппарат работает за, за почки. Вот. Это, конечно, дорогостоящая процедура, вот, что сами больные не могут это оплачивать. Но дело в том, что вот недавно у нас так была ситуация, что у нас не стало расходников и диализаторов. Вот. И, конечно, это для диализного больного это смерти подобно. Ну и хочу сказать, конечно, от имени всех больных, что, значит, большое спасибо городским властям, которые помогли нам материально. Вот, что сейчас уже у нас появились расходники, и люди продолжают жить. Так что надеемся на помощь.
З серпня місяця у відділенні амбулаторного діалізу почалися збої з поставками необхідних матеріалів – діалізаторів, магістралей, голок. Пацієнти зрозуміли, припинення фінансування для них означатиме смерть, тож лікарі почали бити на сполох.
Обращались мы везде. В облздравотдел, в департамент, и помощи не получили. В итоге пришлось администрации нашей больницы обратиться к администрации города, в наш городской отдел. И помощь мы эту почувствовали. После того шока, который мы перенесли вместе с больными в понедельник, вот семнадцатого-восемнадцатого числа, когда помощь этим больным совсем не оказывалась. Сейчас вот девятнадцатого числа расходные средства поступили, и мы сейчас работаем в обычном стандартном режиме.
Зрештою, з міського бюджету на лікування таких хворих було виділено чотири з половиною мільйонів гривень. Поки що це лише на три місяці, та принаймні хоча б на цей час пацієнти можуть бути спокійними. Їх життю нічого не загрожує.